Як в тому шагі. Автоволнові процеси. Далі все, все відбувається автоматично. Відбувається на рівні того, що клітки головного мозку дають команду клеткам тіла. І вони вже роблять там, уже розташовують і так далі. От якщо є родинки, отак от тут, бачите, от є, буває в людини родинки, все, значить, ніколи отой зуб на родинку не попаде. Ніколи. В житті. Такого ще не було в практиці. Це один із моментів.
Капець, ти бачив, от ножаки як в цьому. Як той чувак під гіпнозом, поняв?
Ну, це буває так, що якщо хтось не витримує, то дорізаємо на місці. Ну, не вийшло, хоче жити людина. Що? Значить, як бачите, немає різниці, що це жінка, що це чоловік. Тіло, за виключенням, ну, певних там ознак, вона має, що в чоловіка, що в жінки, однакову структуру. Так? Ну, це боляче. На перших порах дуже боляче.